Ну, щодо правильного харчування, дійсно існує дуже багато міфів від того, що ви будете суворо себе у всьому обмежувати, до того, що правильне харчування – це курагрудка, гречка і пів помідорки на добу. Давайте руйнувати основні з найпоширеніших помилок. Перше – сніданок. Так, більшість дієтологів радять не пропускати сніданок. І сніданок має бути по об'єму досить великий і ще наділений певними властивостями. Але якщо це залежить від біоритму людини, то не кожна людина хоче снідати. Якщо ви належите до тих пацієнтів, які е, просинаються і їм потрібно декілька годин для того, щоб е, в них з'явився апетит, то не пхайте в себе їжу, не потрібно цього робити. Снідайте тоді, коли ви відчули голод. Або заміняйте сніданок на, на щось менше і менш насичене, по типу перекусу. Друге, питний режим два літри води на добу. Не відповідає дійсності. Маркетинг розраховує воду тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Додаткова вага в нас йде на фізичне навантаження, на шкідливі умови виробництва. Наприклад, ви працюєте в дуже жаркому кліматі або в приміщенні, в якому постійно працює кондиціонер. Не можна їсти після вісімнадцятої години. Оце правило взагалі нічого спільного з дієтичним харчуванням або правильним харчуванням немає. Воно не тільки не дасть вам можливості схуднути, а взагалі буде заважати. Не їмо ми щонайменше за три години до сну. Відповідно, якщо ви лягаєте опівночі, їмо ми в дев'ятій годині вечора. Ну, можемо собі дозволити. Е, вуглеводи. Чи треба виключати жири і вуглеводи? Більшість людей думають, що білок – це панацея і треба їсти тільки білкову їжу. Ні, неправда. Правильне харчування – це харчування, яке включає в себе білки, жири, вуглеводи, клітковину, воду ще раз. І воно має бути різноманітним і різнокольоровим. Ще один міф – заморожені продукти. Нічого в них корисного нема, краще з'їсти свіжі. Неправда, тому що на сьогодні в нас шокова заморозка, вона зберігає до сімдесяти відсотків корисних речовин. І на сьогоднішній день те, що лежить на полицях наших магазинів, іноді буває гіршим, ніж ви візьмете заморожені овочі, фрукти або ягоди. Знежирені продукти, особливо молочні і кисломолочні. Якщо у вас нема непереносимості лактози, і якщо е, Ви можете, любите, точніше, харчуватися кисломолочними продуктами, то краще оберіть продукт, який має середній ступінь знежирення, а не нуль відсотків жиру. Тому що тоді продукт бідний кальцієм, продукт насичується цукрами і трансжирами. А це не те, що робить добре, а навпаки вам буде шкодити. Буду рада бачити вас в себе на консультації.